У першу годину роботи на телефон гарячої лінії надійшло 145 дзвінків, а за другу годину на 17 дзвінків більше. Скільки всього дзвінків надійшло на телефон гарячої лінії за 2 години роботи? Запишемо коротку умову. За першу годину надійшло 145 дзвінків. За другу годину надійшло, невідомо, на 17 дзвінків більше, ніж за першу годину. Скільки всього надійшло дзвінків на телефон гарячої лінії за 2 години роботи? Тут можна одразу скласти вираз, можна по діям. Давайте по діям. Ми бачимо, що за другу годину на 17 дзвінків більше надійшло, ніж за першу. На 17 більше. Це означає, що до 145 треба додати 17. І отримуємо 162 дзвінка надійшло за другу годину. За другу годину. А за 2 години разом ми складаємо дані за першу годину 145 дзвінків, за другу годину 162 дзвінка. В результаті маємо 307. 307 дзвінків надійшло за 2 години. За 2 години. З наданих відповідей ми бачимо, це відповідь А, тому вибираємо А.